Шановні друзі, Юліан Ємець, номер дванадцять Ярослав Ріпей, номер тридцять три Назар Сухнацький. Томків пробиває зараз вище воріт. Удар зараз який хо- Удар по ворота, який хороший, сейв хороший від Магеровського. Томків! Удар зараз. Голод. Пилипчак. Пилипчак, Пилипчак повертає м'яча і забиває Голод. один нуль. Рахунок у цьому протистоянні стає. Владислав Голод відкриває. Так. Перехоплення. Берещак, Берещак. Не. Гловацький. Удар по воротах. Томків. Із м'ячем. Варфоломєєв пробиває Варфоломєєв. Бучко, Бучко просувається вперед. Бучко на ударній позиції. два нуль. Забиває Бучко. Пилецький. Перехоплення, порожні ворота. І зараз удар від Бучка. Бучко забиває дубль у цьому поєдинку. Показує, кого саме потрібно. Видно, що рахунок примушує іти вперед. Зараз чотири нуль результат. Назар Юрчук забиває. І таким от цікавим чином. Голод. Пас хороший, подивіться, який розрізний пробивав.
Момент зараз, який Голубів не забиває. І тут зіткнення. Школа, перехоплення, школа, передача. Куди? Куди м'яч влучає зараз питання. Перехоплення. Тут Берещак, порожні ворота, Берещак. Забиває Берещак. Рахунок у цій зустрічі стає. Все-таки стає. Енікс шанси має ще які двадцять три бали в активі команди. Гловацький. Глова. Глова! Удар по воротах від Глови. Томків вицілював. Гловацький. Передача зараз. Глова. Глова. Удар і все-таки забиває м'яч престижу і бі ті о. Терлецький відзначається голом, але ми чудово розуміємо, що це лишень. Зараз може все-таки одягнути золотий комплект нагород на себе. І зараз дивіться на ці емоції. Це насправді чудово, що у нас у наш такий от непростий час є місце для таких от класних вражень.